У самому серці Бікіні Ботома, серед ананасів, крабсбургерів і планів планктона зі світового захоплення, починається справжня пригода, зануритись у яку вам пропонує гра "Губка Боб Квадратні штани. Знайди свого героя", з правилами якої ми сьогодні її познайомимось. Тож це канал видавництва Rozum, мене звати Артем. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Настільна гра "Губка Боб Квадратні штани. Знайди свого героя" розрахована на компанію від 2 до 8 гравців. І під час партії учасники, отримуючи карти завдань, повинні на швидкість шукати відповідних персонажів на картах ситуацій. Той, кому вдасться отримати найбільше таких карт до кінця гри, й стане переможцем. На початку партії перетасуйте ігрові карти та покладіть їх на центр стола. Після чого перемішайте карти завдань і роздайте кожному гравцю по одній карті, а позосталу колоду покладіть біля ігрових карт. Карти завдань гравці викладають горілиць перед собою, і на цих картах зображаються персонажі, яких необхідно знайти учасникам на ігрових картах. Уся партія в гру "Губка Боб. Знайди свого героя" триває до моменту, поки не завершиться колода ігрових карт. На початку кожного раунду один із гравців повинен відкрити одну ігрову карту. На цих картах ви зможете побачити різноманітні кумедні ситуації, в які потрапляють мешканці Бікіні Ботом, та які ви могли зустрічати під час перегляду мультсеріалу "Губка Боб". Але головним на цих картах стають саме зображені персонажі. Отже, після відкриття ігрової карти усі гравці одночасно починають порівнювати свою карту завдання і відкриту ігрову карту. Якщо на карті завдання зазначаються ті самі персонажі, що є на ігровій карті, як в нашому випадку Спанч Боб і Сквідвард, тоді ви повинні якнайшвидше накрити ігрову карту рукою. Після чого ви забираєте ігрову карту, викладаючи її перед собою, а карту завдання кладете під низ колоди і берете собі нову карту завдання. Після чого відкривається нова ігрова карта. Хочу зауважити, що на ігровій карті може бути намальовано й більше персонажів, ніж зазначено на вашій карті завдання. Проте, якщо персонажі з завдання є на карті, ви вільно можете накривати її рукою. Проте, якщо на вашій карті завдання вказується слово "лише" їй якийсь персонаж, тоді для виконання вам потрібна ігрова карта, на якій буде зображений тільки цей персонаж. Крім цього, на картах завдання може зазначатися декілька комбінацій, тоді ви вільні обрати одну із них, накриваючи ігрову карту.
До речі, якщо під час раунду декілька гравців накривають рукою ігрову карту, її забирає той учасник, хто зробив це першим або накрив більшу частину карти. У разі, якщо ви помилково накрили невідповідну ігрову карту, тоді ви повинні скинути під низ ігрової колоди одну із своїх наявних ігрових карт. А якщо стається ситуація, що жодна карта завдання не збігається з відкритою ігровою картою, тоді покладіть цю карту під низ відповідної колоди та відкрийте нову. Таким чином, гравці розігрують раунд за раундом до моменту, поки або не вичерпається ігрова колода, або не станеться ситуація, коли усі позосталі карти в колоді не відповідають завданням гравців. Тоді гра завершується, і той із учасників, хто зміг отримати більше ігрових карт, і стає переможцем. Губка Боб «Знайди свого героя» – це весела, азартна і динамічна настільна гра, в якій ваша спритність та уважність може принести вам перемогу. Ця коробочка дійсно подарить вам та вашим близьким купу позитивних емоцій та допоможе вам разом із улюбленими персонажами зануритись у веселий світ Бікіні Ботом. Тож не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал видавництва «Rozum», щоб не пропустити огляди на майбутні крутезні ігри видавництва. А на сьогодні це все. З вами був Артем і до нових зустрічей. Па-па!